Вітаю, я Світлана Вайт. Давай подивимось, що ти маєш почути від карт. Обирай одну з колод та слухай відповідь. Перший варіант. Що ви маєте почути? Перший варіант. Ви маєте почути те, що ви зараз у стані закоханості і прямуєте до тієї людини, яка врешті-решт розіб'є вам серце. Тому, будь ласка, візьміть це до уваги і не робіть помилок. Другий варіант. Що маєте почути ви? Другий варіант. Ви маєте почути, що ви можете втратити ті гроші, які ви заробили. Тому зараз карти вам рекомендують не користуватися цими заробленими грошима, а краще покласти їх у банк. Третій варіант. Дивимось, що ви маєте почути. Третій варіант. Ви маєте почути те, що якась егоїстична людина, яка звикла від усього у житті отримувати задоволення, думає лише про себе, вона збирається вам написати, з вами зв'язатися якось, для того, щоб зав'язати з вами якісь стосунки. Ця людина вважає, що ви будете для нього такою, знаєте, гарною партією. Тобто з вами можна побудувати дуже міцну сім'ю, або ви йому вигідні у якомусь фінансовому аспекті. Щиро дякую тобі за перегляд. Обов'язково підпишися та постав вподобайку цьому відео. Нехай це буде платою за даний розклад. Хочеш більш детально дізнатися про свою ситуацію? Записуйся до мене на індивідуальний розклад. Інформація у описі.